Мене звати Артур, я автор блогу Keep Going, і раніше я завжди думав, що зі мною щось не так. Я народився і виріс в селі. На обличчі в мене були такі яскраво виражені веснянки. Коли вже всі діти вміли нормально говорити, я ще декілька років не вимовляв букву «Р». Мої батьки ніколи не були багатими, і через це в мене ніколи не було якогось суперкласного одягу чи суперового телефону. І, звісно, це ще не весь список речей, через які мені було соромно в школі, які були для мене недоступними і через що я думав, що зі мною щось не так. З того часу минуло вже багато років. Жодна з цих речей не завадила мені досягти моїх бажань та прагнень. Я маю нормальну роботу, в мене в житті все відносно добре. Я маю за що купити собі якісний одяг і маю можливість добре поїсти. Тобто тоді зі мною все було так, і жоден з моїх комплексів не був об'єктивним, бо він не завадив досягти мені персонального успіху. І зараз, оглядаючись назад, я розумію, наскільки неправильним було переживати, соромитись через всі ці речі в шкільні роки. Зараз воно мені виглядає настільки дріб'язковим і незначним, що мені навіть трохи незручно про це говорити. Проте я знаю, що майже кожна людина має щось, через що вона соромиться. Недоліки, які вона в собі знаходить, і потім дуже-дуже сильно на них зациклюється та відчуває негативні емоції. І зараз мені хочеться сказати одну просту, але дуже важливу річ. Ви нормальні. Ідеальних людей не існує. В кожного з нас є якісь свої слабкі і сильні сторони, плюси і недоліки. І якщо ми фокусуємось лише на цих недоліках, то ми ніби обмежуємо себе і свої можливості. Соромимось познайомитись з кимось, соромимось кудись піти чи щось зробити. І це неправильно, це заважає нам рости і розвиватись. Тому просто прийміть себе такими, якими ви є. Ви нормальні, такі ж, як і всі інші. З вами все окей. І як тільки ви це усвідомите, ваше життя помаленьку почне ставати кращим. Ви більше не будете злитись на себе чи нервуватись, бо ви такий чи сякий. Ви розслабитесь і зможете повноцінно жити це життя і отримувати від нього задоволення, без зайвих переживань щодо зовнішності чи якихось інших речей. Ви нормальні. Прийміть і полюбіть себе такими, якими ви є. Бережіть себе і нехай у вас все вийде.